Всім привіт! Це 11-й день після пересадки волосся. Давайте подивимось, що в мене на голові. Вже майже всі корочки відійшли. Вони так потрішку вже дня три в мене сипляться і перестають чухатись. Голова перестає чухатись. Я максимально задоволений результатом, бо там вже такі з'являються волосики, просто там, де пересаджували. І я просто в захваті. Значить, що ми робимо? Ми беремо наш спрей і наносимо його не на 10-15 хвилин, а наносимо його на півгодини. Дуже гарним слоєм. Отак от. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Для того, щоб воно хорошо розм'якчило шкіру голови. І ми змогли вже, може, сьогодні все <laughs> зняти, ці корочки. І от сюди чуть можна ще. Нанесли спрей на 30 хвилин і будемо чекати. Я зараз просто в максимальному захваті. <laughs> Подивіться, як. Тепер ви можете бачити, як відросли волосики. Як добре, засаджено, густо. Просто згадайте, що в мене ось тут вообще не було волосся. І ось тут. Зараз подивіться. Бачите, трішечки ще корочки залишаються, але не треба їх зішкрібати, тобто вони самі з часом вимиються і все буде добре. Друзі, тут просто такі колючі волосики. Дуже я неймовірно в захваті, що я саме в цю клініку звернувся. І хочу вам сказати, що посилання за консультацією, до речі, ви питаєте, що за клініка, де, як в Києві робив. Посилання залишаю в описі під цим відео. Тож ще раз подивіться, який в мене результат. Я просто зараз в нереальному захваті.